Педагоги шкіл громади отримають доплати. На сьогоднішньому засіданні міської ради затвердили державну субвенцію на суму сорок вісім мільйонів сімсот тисяч гривень. Зокрема, на підтримку осіб з особливими освітніми потребами понад два мільйона чотириста тисяч, на реалізацію проєкту «Нова українська школа» – шість мільйонів дев'ятсот тридцять одна тисяча, а на доплати вчителям шкіл – дев'ятнадцять мільйонів триста дев'ятнадцять тисяч з розрахунком на шість місяців. Це означає, що протягом цього періоду вони отримуватимуть до зарплати тисячу гривень. У загальну суму також входять дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят одна тисяча, яку виділила держава наприкінці минулого року на харчування дітей перших-четвертих класів. Прибережно-захисна смуга та дзеркало річки Рось у селі Рачки, Ратуш та Тарган Володарської громади перебувають у незадовільному стані. Про це повідомила екоінспекція столичного округу. За їхньою інформацією, береги там поросли чагарниками, очеретом, порослю та сухостоєм. Течія річки відсутня, а вода стояча, є замулення та обміління. До того ж, прибережно-захисна смуга та пасовища розорані під сільськогосподарські поля. Варто зазначити, що у селах Ратуш та Тарган самовільно розчистили русло Росі та збудували гідроспоруди та берегоукріплення, що призвело до його зміни та утворення нових ставків. Також смуга огороджена сіткою та обмежений доступ до водойми. Організовано товарну базу, встановлено мафи та будівлю. За результатами обстеження інспектори видали Володарській селищній раді вимогу щодо здійснення контролю за забезпеченням безперешкодного і безоплатного доступу громадян до прибережно-захисної смуги річки Рось та її притоки Тарган. Цьогоріч аномально тепла зима, адже вже середина січня, а сильних морозів так і не було. Однак це не зупиняє місцевих рибалок виходити на тонку кригу. Так, з початку року рятувальники району зафіксували вже два випадки на льоду в Узині та Тетієві. На щастя, без загиблих. Як стверджує провідна інспекторка Де Ес Ен Ес Богдана Штика, неправильна поведінка на водоймі може призвести до непередбачуваних випадків, тому важливо дотримуватися правил безпеки. Зокрема, варто використовувати палицю для перевірки міцності льоду. Якщо після удару з'являється вода, негайно повертатися. Натомість не потрібно цього робити ударом ноги. Зазначу, що лід вважається безпечним, якщо він має зеленуватий колір та товщиною не менше сім сантиметрів, для ковзанки десять-дванадцять сантиметрів, а для масової переправи пішки п'ятнадцять. А ось що робити, якщо ви опинились у крижаній воді, поради у коментарі.
У разі того, якщо ви опинилися в холодній воді, ні в якому разі не панікуйте, збережіть сили. Якщо ви бачите, що поруч нікого немає, не кричіть, не втрачайте ресурс. Потрібно опанувати себе і якомога більше спрямувати зусилля на те, аби вибратись на поверхню льоду. Спочатку горизонтальне положення потрібно зайняти, потім спочатку одну ногу закинути на лід, а потім іншу. Вибравшись на лід, перекотіться та відповзайте далі в ту сторону, з якої ви прийшли. Рухайтесь по льоду, не відриваючи ніг. І з тієї сторони, з якої ви заходили на лід, адже цей шлях уже перевірений. Також хотілося б звернутися до батьків. Шановні батьки, нагадуйте своїм дітям про небезпеку, яку несе в собі крига. Слідкуйте за їхнім місцем знаходженням і вкотре нагадуйте їм про ті трагічні наслідки, які можуть трапитися у разі неправильної поведінки та недотримання правил.
Здай кров, врятуй життя. Київський обласний центр крові потребує донорів. Як наголошує терапевтиня Тетяна Бондарук, рідина потрібна щодня усіх груп та факторів. Стати донором можна з понеділка по суботу з восьмої до п'ятнадцятої нуль нуль за адресою бульвар Олександрійський, сто сімдесят один. При собі потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Вам визначать групу крові, рівень гемоглобіну тощо та ретельно перевірять, чи може відбуватися донація, адже протипоказань багато.
Запитання у нас такі, там, наприклад, чи не було останніх півроку оперативних втручань, чи не було там пірсинга, татуювання, бо це являються тимчасовими протипоказаннями для донорства. Після пологів жінки також можуть через півроку здавати кров. Запитуємо, чи не приймають на постійній основі які-небудь лікарські препарати, тому що бажано за три доби взагалі не приймати нічого. От, потім питаємо, чи ну, не вживали алкоголь. За дві доби теж забороняється вживати алкоголь, за дві години до здачі не можна палити. Обов'язково донори повинні снідати, пісний сніданок. Ми їм пояснюємо, що не можна їсти жирну, смажену, копчену їжу, молочні продукти, яйця і банани. От, розпитуємо про хронічні захворювання, тому що є багато захворювань, з якими донор не може взагалі здавати кров.
Нагадаю, наші ефіри виходять щодня у всіх кабельних мережах Ростелеком, Воля та Ларта та У Т два. Час незмінний – вісімнадцята, двадцять перша, двадцять третя години та вночі. Також підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах і тисніть дзвіночок на ютуб-каналі.
У Білоцерківському краєзнавчому музеї відбувся захід, присвячений десятій річниці боїв за Донецький аеропорт «Кіборги – символ сили і незламності». Як розповіла завідувачка сектору пересувних і стаціонарних виставок Аліса Зінкевич, у боях брала участь і наша сімдесят друга бригада, а також земляки, у тому числі Герой України Ігор Зінич. На захід завітали учні Білоцерківського гетьманського ліцею гімназії, які ознайомились з історією оборони аеропорту, дізнались більше про наших героїв, а також переглянули фрагменти фільмів «Воїни духу» та «Останній медик терміналу».
Вже минуло десять років, да, від моменту оборони аеропорту. Деякі діти народилися вже після цього і дехто, в принципі, не знайомий, можливо, ще з цією історією. двісті сорок два дні наші оборонці тримали летовище. І, можливо, вже трохи притупилися спогади про це, можливо, діти, ну, тоді, знаєте, занурені в дитячі турботи, в дитинство, в свої інші якісь дитячі розваги і цей дитячий час. Вони мають пам'ятати наших героїв, які виборювали ціною власного життя незалежність, суверенність України.
А далі в ефірі наша традиційна рубрика «Інтерв'ю з гостем у студії». Сьогодні поговоримо про безпеку на дорогах, рівень злочинності, нові виклики та зміни у патрульній поліції Білої Церкви. Поруч зі мною тимчасово виконуючий обов'язки командира полку патрульної поліції Олександр Світовий. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Олександре, чи змінився рівень злочинності у Білій Церкві за останній час?
Е, ну, дивіться, так, щоб провести якийсь зріз е, статистики, його буде трошки, ну, некоректно буде проводити, тому що е, ми тепер несемо службу не тільки в місті Біла Церква е, та трасі, ну, тобто дорога Київ-Одеса. Тепер ми також е, обслуговуємо громади е, Білоцерківського району. Тому проводити якусь там статистику, якийсь зріз трошки буде некоректно. А на рахунок нових викликів, да, дійсно є там суттєві зміни. Е, Дуже набагато збільшились суттєво диверсії в місті, підпали, як ви знаєте, тобто військових машин, будь то там цивільні чи прям військові-військові. Так само заміновування, їх дуже-дуже багато, це постійно, на регулярній основі, і це, це, ну, це теж такий дуже великий об'єм роботи. Ну і також, самі ж знаєте, що за цей рік суттєво збільшилась кількість шахедів, які русняві запускають, і відповідно по ним також потрібно працювати. Тому що це будуть, як мінімум, навіть якщо це не буде Ну, відповідно, і збиття шахедів також, кількість збитих шахедів також більше, тому там потрібно забезпечити охорону місця події, евакуйовувати людей. От, тому от такі моменти, вони дійсно так суттєво змінилися за цей рік, е, прям кількісно, ну, набагато.
А от яким чином ви саме долучаєтесь в момент, якщо трапився десь приліт? От ви кажете, що це забезпечення охорони і, можливо, ще якісь пункти можете окреслити роботу?
Да, дивіться, ми відповідно, як правило, як правило, ми приїжджаємо, наша служба приїжджає саме перша, тобто це відразу евакуація громадян з місця події, це охорона самих доказів, тому що потім буде приїжджати слідчо-оперативна група і також вона буде це все описувати, бо це ж злочини, військові злочини, тобто це все будуть описувати, плюс надаємо допомогу, рятуємо людей, якщо потрібно, там, якщо це дійсно там потрапляння буде в якесь там приміщення, потрібно перевірити, чи там немає, чи є живі, чи немає поранених і так далі. Тобто це також все за нами в першу чергу, тому що ми, ну, ми в патрулі, а там умовний там Де Ес Ен Ес там, чи швидка допомога, вони ж вже, ну, тільки по події вже будуть виїжджати на цю всю ситуацію.
З вашої відповіді зрозуміло, що об'єм роботи набагато збільшився. Тож скажіть, чи вистачає взагалі патрульних, щоб охопити весь цей об'єм роботи?
Е, в цілому, ну, вистачає, тобто немає такої якоїсь там прям суперкритичної необхідності. Е, звичайно, хотілося б мати е, менше невакантних посад, от, щоб, е, але в принципі люди регулярно, на регулярній основі поповнюють наші ряди. Набір до нас відкритий, тому в принципі запрошуємо всіх охочих до нас приєднатися. Набір відкритий, умови всі також максимально прозорі, тому welcome.
Скажіть, який рівень Д Т П нині у місті і чи є особливі ділянки, на яких трапляється велика кількість пригод?
Рівень Д Т П, в принципі, там, щоб суттєво яких-то змін, там відсотково, знову ж таки, їх немає. Але, да, дійсно є такі найбільш аварійні ділянки, це перехрестя князя Володимира та Павлюченка, тобто там чотири Д Т П з потерпілими було за рік. Також проспект Незалежності та вулиця Митрофанова, там також п'ять Д Т П з потерпілими за рік. І перехре-, перехід пішохідний від парка Шевченка до Незалежності. Тому що там всі якось після кругу відразу хочуть набрати швидкість, і отакий момент там дуже сильно виникає дуже часто. От.
А от скажіть, що на цих ділянках, можливо, потрібно поставити додаткові світлофори або якісь додаткові знаки? От що потрібно покращити, змінити для того, щоб цих Д Т П стало менше?
Е, ну, ми, в принципі, регулярно вивчаємо не тільки по таким е, перехрестям, вивчаємо ситуацію, аналізуємо, е, Так само надаємо або пропозиції, або вимоги балансоутримувачам доріг. Тобто, якщо там, наприклад, погане освітлення, ми там, ну, пишемо вимогу, щоб покращили освітлення. Якщо взагалі немає, то, звичайно, встановити освітлення. Так само, якщо потрібно оновити чи нанести дорожню розмітку, ту саму. Плюс у нас працює, ну, наприклад, по тому самому князю Володимира стоять, працюють поліцейські патрульні з приладом трукам. Це пристрій автоматичного вимірювання швидкості. От, тому, ну і плюс ми проводимо так само, у нас є інспектори зв'язків з громадськістю, вони проводять також свою роботу на регулярній основі, постійно відвідують автошколи, тобто проводять таку превентивну роботу по відношенню до майбутніх керманичів. Вуличні акції у нас також відбуваються для пішоходів тих самих, тому що, ну, не всі розуміють. Ну, у багатьох є така логіка, типу, якщо я пішоход на пішоходному, я правий. Воно, воно то да, але потім трошки буде важко це все комусь розповісти. Якщо ти отримуєш травми, ну, тобі від цього не легше. Тому так само проводяться вуличні акції, пояснюється громадянам, що потрібно носити флікери, тобто світло відображаючі такі елементи на одязі, щоб просто людей було видно, щоб вони включали телефон, переходили дорогу з фонарем. От. І висвітлюємо, в принципі, наші, нашу інформацію в соцмережах, е, так називаємо шокова терапія, щоб люди це бачили і не хотіли попасти в цю історію і не бути учасником цієї події.
От скажіть, ваша думка як керівника. Можливо, щось потрібно змінити в роботі патрульної поліції? І взагалі, як ви впроваджуєте зміни у своєму полку?
Е, я, в принципі, цілком задоволений е, роботою. Е, забезпечення в нас, ну, дійсно на належному рівні, як в цілому в патрульній поліції, так і в нашому підрозділі, зокрема. Єдине, що так як, ну, така ситуація, да, з повномасштабною війною і з кількістю людей, яка в нас так само зараз перебуває на фронті, то дійсно там, що б я точно покращив би, це там людський ресурс. Хотілося б мати його трошки більше, от, тобто поліцейських, але ну, потихеньку ця ситуація вирівнюється. Е, свідомі, нормальні, реально молоді громадяни до нас ідуть, не, не, там, не то, щоб там сховатися від війни там, і так далі, а дійсно йдуть поповнювати ряди, бо там, як вони кажуть на співбесіді, там з дитинства мечтав бути поліцейським.
А от скажіть, чи є такі поліцейські, які, наприклад, хочуть навпаки піти до лав Зе Ес У?
Е, дивіться, у нас є багато, досить багато бажаючих е, піти воювати. Е, плюс ми можемо це м, забезпечити не тільки, ну, не, не, не для того, щоб вони пішли там саме в Зе Ес У, саме як перевод. У нас є наша е, зведена бригада е, «Хижак», яка була на базі департаменту патрульної поліції заснована, тобто там люди воюють, тобто вони знаходяться не е, на якійсь там, не в тилу, не на блокпостах, як розповідають там якісь там хейтери, необізнані люди.
Не в тилу.
Тобто вони прям воюють. І «Хижак» – це саме бригада військова, саме патрульної поліції, там саме патрульні.
Плюс раніше була заснована бригада «Лють», ну, Національна поліція України. Тобто поліція і так вже на фронті, і так вже воює. Звичайно, ми всіх бажаючих, ну, ніяк ти не зможеш просто всіх відправити, тому що, ну, роботу поліцейських також комусь потрібно робити, вона також нелегка.
А от скажіть, часто в соцмережах люди негативно висловлюються про поліцейських і кажуть, що вони мають замінити військових, а військові мають прийти на їх місце. Як ви ставитесь до такої ініціативи і чи реально це?
Е, ну, по-перше, е, як я і казав, ми і так маємо велику кількість поліцейських, які або ж воювали, е, або воюють, або бажають е, приєднатися до хижака. От. Е, наш командир полку безпосередньо також е, воює в цьому хижаку. Тобто це тільки якщо ми говоримо в розрізі навіть нашого полку. Тобто у нас в цілому людей, які воювали або воюють, п'ятдесят людей за весь цей час, які воювали ще в АТО. Ну, тобто це ж ніхто цього не запитує. По-друге, ці висловлення, в принципі, такі, на мою думку, вони такі абсолютно популістські закиди, які взагалі нічого не мають спільного з реальністю. Не так просто, по-перше, стати патрульним поліцейським, по-друге, бути поліцейським, який буде гідно нести службу, який буде професіоналом. Тому що, щоб стати поліцейським, потрібно пройти етапи відбору, це чотири етапи відбору. Після успішного проходження етапу відбору ще шість місяців навчання в Академії патрульної поліції, де теж, відповідно, потрібно здати успішно іспити. І тільки потім ти можеш стати поліцейським. От. Тобто це не так просто. Е, наступне, е, військових взагалі хоч хтось колись запитував, типу, ви хочете стати поліцейським? Ви хочете після цих всіх жахів війни просто е, попасти на якогось небайдужого громадянина, який надивився відео на Ютубі, і яким будемо розповідати про причину остановки, а він йому скаже, я воював там і так далі. Він скаже, я тебе туди не посилав. Я сам себе буду захищати, все, Т Ц К злочинці, всі злочинці і так далі. Ну і при цьому спілкуватися спокійно, коректно і не порушу, і не нарватися потім на перевищення службових повноважень. Далі. Чомусь люди, а оці ж люди, оці, які пишуть, вони кричать про Д С Н С, наприклад, при всій повазі до служби цієї, ну, тобто вони дійсно діли, ну, роблять свою роботу, питань немає. Тобто це не випад їх випадок. Чи там про екстрену медичну допомогу? Ні, звісно, тому що вони, ну, в їх недалекому розумінні, це люди, які рятують. А поліція от тільки штрафує. Хоча ніхто не знає, що у нас, наприклад, за рік тільки в нашого полку тридцять вісім врятувань. То вже такий собі е, момент. Тобто ці гасла поліцію на фронт, військових на їх місце, це щось на кшталт забрати е, гроші в багатих і роздати бідним. Тобто це нічого не має з реальністю, це чистий популізм, не більше. І плюс, е, знову ж таки, це в основному від кого ці гасла чутно? Від тих, хто ні в поліцію не бажає, ні на фронт не бажає. Тобто спочатку це сини е, депутатів хай йдуть, поліцейські хай йдуть, сини пса патрона йдуть, а потім, можливо, вони подумають.
От. Ну, в принципі.
Зрозуміло. Дякуємо за вашу позицію. І ще б хотіли запитати, чи розширюється взагалі кількість патрульних поліцій, бо ми знаємо, що от нещодавно відбулася така невелика реформа, от і е, тепер ми ще є у Ставищі.
Е, да, ну ми не тільки в Ставище. Е, Ставище це просто, е, там просто базується наш батальйон номер два. По факту ми несемо службу у всьому Білоцерківському районі. Це е, велика кількість громад, відповідно, велика кількість територій, е, до яких також, е, в яких також своя специфіка. Тобто, якщо в місті це постійний наплив викликів, коли ти просто, ну, реально є такі момент, ну, такі вечори, там п'ятниця, субота особливо, коли ти просто не успіваєш навіть голову підняти, там поїсти, десь там, не знаю, попити каву, бо ти несешся з виклика на виклик. То в Ставище менше е, от такого напливу, але при цьому ти не можеш галити, грубо кажучи, свій квадрат, тому що ти не знаєш, коли прийде виклик, коли хто буде потребувати е, допомоги. Тому, ну, на всіх квадратах повинні бути е, наряди. От. Е, тому, да, суттєво збільшилось, е, тому що, ну, був батальйон, стало два батальйони, які складають в цілому полк. Але тьфу-тьфу-тьфу, справляємось, надіюся, буде так далі.
Скажіть, як ви оцінюєте роботу молодих фахівців, які от тільки пройшли навчання і прийшли е, на службу? І як взагалі ви їх мотивуєте, заохочуєте, розвиваєте? І чи є для них ще якесь особливе там практичний, наприклад, практичні півроку, коли е, у них є там якийсь термін, і ви розумієте, що так, ця людина дійсно може працювати?
Е, ну, дивіться, вона, е, як я вже і казав раніше, тобто людина вже, якщо, е, якщо вона вже в академії, тобто вона вже числиться поліцейським. І йому потрібно ще півроку відучитися і постійно е, на етапі навчання їх відсіюють також. Тобто, як і на відборах, це, це, це такого, ну, свого, свого роду такий самий ще один відбір. От, е, і тому, в принципі, хто вже випустився, тобто він там уже нормально пройшов, тому що академію також дійсно толкова. Е, вона не, ну, не з самого початку патрульної поліції була, її зробили трошки пізніше, але туди постійно е, долучається досвід американський, тобто навчання патрульних поліцейських. Е, і тобто там люди дійсно фахівці. Плюс е, тих патрульних нових, які до нас приходять, ми також не просто там відразу кинули в бій, все, будь здоров, розбирайся. Ні, ми з ними також само працюємо, е, ми їх також само навчаємо, як і інших поліцейських, між іншим. Тобто у нас на регулярній основі ми підвищуємо рівень там знань, рівень фізичної підготовки, медичної підготовки, тому що це зараз як ніяк також дуже важливо. От. І плюс у нас за молодими патрульними закріплюються наставники з числа більш досвідчених патрульних поліцейських, які також, відповідно, пройшли навчання на наставників. І вони діляться своїм досвідом. Тобто нам, коли ми починали, наприклад, там, у дві тисячі п'ятнадцятому році, було трошки важче, бо ми, ну, типу, всі були нові. От. А зараз у людей є досвід більш просто таких розумних, е, успішних командирів, в тому числі, або просто бійця, який там уже там працює там, на протязі двох-трьох років умовних. Тому в цьому плані це великий плюс для молодих патрульних.
Олександре, дякуємо за таку відверту розмову і дякуємо, що прийшли сьогодні до нас у студію.
І вам дякую. Дякую.
На цьому я прощаюсь з вами, проте наша команда продовжує стежити за тим, які події відбуваються навколо нас. Будьте законослухняними громадянами, не порушуйте громадський порядок і перебувайте у безпеці. Мирного всім вечора!